Раніше були інші CRM-системи, і ось застосувати, і вона дуже спрощує роботу особливо у відділі продажів, <clears throat> тому що треба завжди знати, кому передзвонити, коли, як, от хто записався, хто там по оплатам, по всім питанням. Дуже добре можна організувати за допомогою CRM-системи. Ось. І таким чином спрощується робота, і про всіх пам'ятаємо, всіх пам'ятає система, вона нагадує, це дуже зручно. <clears throat> От. Таким чином, такий інструмент дуже допомагає в роботі школи. Він просто незамінний помічник. Тому це дуже добре, що ви розвиваєте таку систему KeyCRM. Дуже добре. От, я думаю, що вона буде покращуватись з кожним роком і все більше і більше оптимізувати роботу відділів.